Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. З 19 по 25 нові акції. А ще привезли ось такі новенькі подарункові набори. Тут є 4 предмети для догляду за тілом. Це є масажер роликовий, пемза, мочалка та рушничок. І ось такий варіант. Тут 3 предмети. Ціна 169 гривень. Довга мочалка, коротка мочалка та масажер. До речі, коробочки такі цупкі, якісні. Виглядає гарненько. А вам як? Пишіть в коментарях. Супер знижка на порошок для прання Веллі. Вага 350 грамів, ціна всього 9 гривень. Хто користувався, пишіть, як він по запаху, як він виконує свою функцію. Буде цікаво почитати. 19 гривень. Дивіться, яка цікава новинка від Артек вафлі солені. Смак цибуля. Такий варіант, я б сказала, більш класичніший, 19 гривень також. Такі снеки мультизлакові, мажор 15 гривень. Шоколад молочний Кіндер 39, 4 пластинки. Желе від Монік 12 гривень. Є різні смаки на вибір. Батончик Кіткат 34 гривні. По 17 гривень така заправка, основа для приготування глінтвейну. Вона є рідка, 80 грамів. А це є чай-концентрат від Монік 50 грамів за 11 гривень. Печиво Тоня, Коло Боко. Вага 145 грамів, ціна 29 гривень в шоколадній глазурі із джемом. Є багато кави в асортименті, але мало акцій на каву. Така розчина від Якобс, вага 100 грамів, 169 гривень. Натуральна мелена кава зі Львова 109, 119, смак вишні в шоколаді 139. Привезли до нас вічні календарі, давненько їх не було. Ціна 49 гривень. Карти Таро 129. Карти гральні Кей-поп. Ціна 24, звичайні по 22. Ось ці йдуть в такій пластиковій коробці гральні карти 24. Такі простенькі на 36 карт 9 гривень.
Набір свічок декоративних, 2 штуки у вигляді сніжинок 61 гривня. 44 гривні коштують ось такі свічки із декором ялинкою. Так, 47 гривень підсвічник, але не цей. Цей коштує 59 гривень. А там той, цей такий фігурний скляний важкий, пам'ятаєте, був такий. По 29 гривень крем-блиск для взуття Silver. А це такий брелок-ключниця. Є два варіанти кольорів. Рожевий та сірий. Ціна 99 гривень. Екошкіра. 24 гривні набір наліпок для рукоділля. 20 штук в упаковці. Я так зрозуміла, тут є різні тематики. Бачите, тут більш така тема подорожі, є ще тема дім та багато інших. По 19 гривень дріт кольоровий для рукоділля. Стрічка по 22 гривні із люрексовою ниткою. Такий варіант стрічки 29, є і по 19. Приїхали нові дозатори для миючого засобу з бамбуковою такою кришкою 149 гривень. Матеріал пластик. А ці керамічні ємності 99 були ще в білому кольорі. Нема. Тримач для туалетного паперу закритого типу, пластик 29 гривень. Супер знижки на товари для Хеллоуіну. Це для аквагриму по 13 гривень. Такі сумочки 24, павутинка 19, павуки, що світяться в темряві 13, такі по 14 гривень за набір. І чорна сіточка 24 гривні. Повернемось до акції, яка діятиме з 19 по 25 грудня. Таке крем-мило по 15 гривень, 450 мл. Шампунь для волосся Шаума 400 мл об'єм 74 гривні. Шампунь Сіос 139 та 159 гривень. Цей з керамідами 139, а тут 440 мл об'єм. А з кератином ціна 159 гривень.
Шампунь для волосся Pantene 116 гривень. Є різні варіанти на вибір. Об'єм 400 мл. Шампуні для волосся L'Oreal Elseve 119, бальзами 109. Вони відрізняються об'ємом. Шампуні 400, бальзами 200 мл. 3 в одному засіб від Old Spice 400 мл 132 гривні. 105 гривень такий менший варіант. 3 в одному 250 мл. 149 гривень коштує шампунь для волосся Head & Shoulders. Але це ж не Head & Shoulders, ви скажете, та? Давайте пошукаємо, який це по акції. Ось такий 149 гривень. 400 мл. З цікавого, є менший об'єм 330, а коштує він дорожче 186 гривень. Ось так, взявши менше, не означає, що заплатите дешевше. Подарунковий набір від Шауми. Шампунь для волосся і сухий шампунь для волосся 279 гривень. Станки для гоління одноразові на 2 леза 5 штук Gillette 55 гривень. 49 гривень коштує станок для гоління одноразовий. Одна штука. Big Flex 3. 142 гривні від Gillette Simple Venus жіночі станочки 4 штуки. Big Miss Soleil одноразові станки 4 штуки за 139 гривень. Вони йдуть на 3 леза. 124 гривні Big Flex 3 набір станків 3 штуки. 124. По 119 гривень від Нівеї піна для гоління. Від Арко піна для гоління 72 гривні. А гель для гоління 114. До речі, читала відгуки, краще кажуть гель. Він має таку щільнішу піну. 154 від Gillette. Бальзам для губ Нівея 89 гривень, гігієнічний з кольором. Засіб для зняття лаку Ловіт 50 мл 16 гривень. Засіб для очищення пральної машини 77 гривень, 100 грамів, порошкоподібний.
А це таблетки для очищення 55 гривень 3 штуки. Капсула для прання сіла 1 штука 11 гривень. Пастка для кольору при пранні 119 гривень набір. Засіб для миття кухні 169 гривень Містер Пропер. Супервош засіб антижир 59 гривень. Галакс 109 гривень засіб для чищення. 77 Сама спрей для кухні антижир. Подивіться, які класні новинки приїхали. 229 гривень. Лялечка, а збоку ще є пакетики із сюрпризами. Стоїть три запитання. Я так думаю, що це може бути три сюрпризи. Colgate зубні щітки 2 штуки 47 гривень. Така зубна щітка 8 гривень одна штука. 72 гривні коштують зубні пасти Aquafresh, об'єм 125 мл. 119 гривень це є набір зубних паст Blend-a-med 2 штуки по 75 мл. Зубна паста Aquafresh 55 гривень. Від Colgate теж є акційні ціни на зубні пасти 32 гривні 50 мл і 44 гривні за 750 мл. 34 гривні зубна паста Blend-a-med Антикарієс. Дитяча зубна паста Саніно 35 гривень 75 мл. Дезодоранти спреї Арко 66 гривень. Стіки великі Old Spice 152 гривні. 97 гривень менші, ну такі звичайні, <laughs> вони в порівнянні менші. 102 гривні дезодоранти Rexona жіночі, Фа 57, Нівея 59 роликові. Спреї Rexona 97 гривень. По 64 гривні фарби для волосся Авена. Різні кольори є на вибір. 27 гривень коштує освітлювач для волосся Super Blonde. Подарункові набори Syoss 299 гривень. Тут акція діє аж по 1 січня. Такий набір 129 для жінок, Old Spice 249 і Head & Shoulders 299. Мус для волосся від Taft і лак для волосся від Taft 152 гривні. Натурела прокладки 159 гривень, тут велика кількість, аж 40 штук для критичних днів.
34 гривні менші упаковки. Такий варіант 88 гривень 20 штук. Від Kotex 49 гривень 10 штук ультра. Kotex 49 гривень. Always 44, 99 Kotex. Так, давайте ще ці проскануємо. Вони 99 гривень, 22 штуки в упаковці. Ультра нічні. Швидко поглинають, довші. Тампони від Kotex 124 гривні, 24 штуки. Менші по 8 штук 53 гривні. Щоденні прокладки Kotex 20 штук за 40 гривень. Щоденні прокладки від Kotex Lady 70 гривень. Так, від Always 55. 90 гривень коштують прокладки Kotex, вони йдуть кожна в індивідуальній упаковці. 56 гривень. Зручно брати з собою, знаєте, вони вже запаковані. Discreet щоденні прокладки 37 гривень 20 штук. Такі прокладки Tena Lady Slim 72 гривні за 28 штук. Подивіться, яку тут красоту, порядок навели дівчата-працівники. Рушник банний, показую вам поближче. Розмір 70 на метр 40, матеріал 100% бавовна, ціна 299 гривень. Мені до вподоби ось ці 119 гривень, вони теж махрові, розмір 40 на 70 см, невеличкі. 100% бавовна. Такі в смужечку. Ці вже йдуть більших розмірів, як бачите, є різних кольорів. 149 гривень коштує один. Так, давайте подивимося поближче. Тут склад 59 поліестер, 34 бавовна і навіть є 7% віскози. Так, такі є двох видів рушнички. Вони є невеличкі, ціна 99 та 77 гривень. Ось ці, бачите, до ось цих пасують, можна взяти один менший для обличчя, а другий більший для тіла. Ціна 179 гривень, тут 100% бавовна склад. Дивилася розмір, щось я не побачила.
Такі банні рушнички. Ціна 229 гривень, розмір 70 на 1,40 м. Дивіться, приїхало щось новеньке. Це є такі вакуумні пакети, але тут не потрібно пилосос. Бачите, перекреслений. Ви кладете одяг, бажано небагато, скручуєте цей пакет в трубочку і тоді закриваєте зіп-застібку. В наборі дві штуки. Зручно, хто їздить в поїздки, а там нема пилососа. Ось такі на пилосос, так скажемо, рекомендую, користувались, справді економлять простір. 55 гривень. Це є чохли на вішак на одяг, розмір 60 на 90 см. Вони, бачите, йдуть з таким візерунком гарненьким. А ось ці 59 гривень, на 4 гривні дорожчі, але тут немає візерунку. Це є сушарка для взуття 169 гривень. Такі милі тапулі до нас приїхали, 199 гривень. Дуже вони приємні на дотик. Є в яскравому рожевому кольорі, є в такому більш пастельному і в сірому. Одним словом, кольорів є багатенько, можна щось вибрати. Такі домашні капці, також жіночі, 119 гривень. <laughs> Очікування, реальність. На сканері зовсім інший варіант. Але є і ті інші, що на сканері, є вони в різних кольорах, є з візерунком, є без, підошва супер легенька. Така, знаєте, як взбита піна. Не знаю, як цей матеріал називається. Такі домашні капці 179 гривень, також жіночі. По 149 з бантиками. Такий варіант. Теж легенька підошва, 149 гривень. Всякі різні шкарпетки, ось такі 69 гривень, вони йдуть вищі чоловічі. По 27 демісезонні жіночі, 49 теплі жіночі. А такі є капронові із різними малюнками 29 гривень. Як думаєте, в який сезон їх потрібно одягати? Пишіть в коментарях. Так, пластикові салатники 34 гривні. Пластикові салатники із кришкою 49 гривень. Дуже мені подобається те, що вони мають кришку, вже неодноразово говорила. Об'єм 2,5 літри, зручно зберігати. На цьому я своє відео закінчую. Щиро дякую, що подивилися його до кінця. Хочу побажати вам гарного дня. До нових зустрічей!